Так, друзі, всім ще раз привіт, всім доброго раночку. Ідемо ми з вами в теплицю нашу, парничок. Будемо працювати. Так, сонечко тільки но встало. У нас 6 година, 6:30. І ми йдемо з вами працювати. Так, ось мій салатик. Ось так виглядає. Гарненько такі вже кущики понабиралися. Салатик росте, ще треба буде його <clears throat> підживити трішки, щоб він швидше ріс. Та й так і працюємо. Так, зараз іду далі, друзі, пікірувати помідори, томати. Поки не сильна жара піднялася, бо як сонце піднімається, то тут трішки жаркувато стає. Так. Вмикаємо світло і приступаємо з вами до роботи. Ось так все у нас виглядає. Стілажі треба буде доробити, не знаю, якщо буде час, то ще, можливо, доробимо тут одну, оцей до кінця доробимо. Бо тут, де огірочки ростуть, то будемо вже робити під осінь стілажі тут. Так що, друзі, що, беруся я до роботи. Якщо буду мати можливість і не будуть сильно грязні руки, то зніматиму для вас відео. Так що довго не займаю вашого часу і далі беруся до роботи. Так, друзі, що ж будемо зараз робити? А те будемо робити, що дискувати город наш. І от город невеличкий. Тут у нас садок, яблуні. Я ось цю полосу продискую, буду тут висаджувати салат. Щоб зілля не заростало. І тут зразу біля хати під боком, то задискую і висаджу салати. Так. Дискувати буду я на глибину 8 до 10 см, не глибоко, щоб верхній шар спушити, а далі будемо працювати ми фрезою. Ось так після неї лишається, пухкенько. Взагалі шикарненько робить, ось так виглядає після мотофрези нашої картинка. Так що все, дискую і далі лечу на поле. Що ж, друзі, я на полі, дисковочка йде. І ось дивіться, яку я загоночку забив. У нас тут трохи поле так виходить клином. Ось тут я лишаю клин, зараз його швиденько зроблю. І далі ось цю рівну загонку в кінці з вами завершимо. Так, загонка рівненько вийшла, тому що у нас є навігатор. <laughs> По навігатору йшов, загоночка вийшла рівненько.
Ось навігатор. Ось поле. Ось так показує поле. Так що користуємося. Досить хороша і незамінима річ для фермерів. Хто не знає, що за навігатор, це український навігатор, наш виробник Navjet 998. Так що працюємо, друзі. Погодка у нас ось така. Трішки сонячно, трішки холодно. Але робота кипить. Так що печемо далі. Так, приїхав до брата, знімав, як іде процес. Дискує під сою. Соняшник ми посіяли, тепер операція соя. Так, ходить восьмою повишеною. Восьма повишена, спитаєтесь, чому так швидко, а тому що він ось цей верхній шар на сантиметрів плюс-мінус 5-8 спушує і не глибше. Розкинули ми міндобриво. Ось шарики біленькі. Сьогодні розкинули і зараз задисковуємо. Восьмою передачею повишений ходить, воно ж все ідеально перекриває, розсипає і у нас грудка зразу розбивається. Це практично те саме, що було би культиватором. Культиватора у нас нема, то дискуємо дископлугом. Ось така картинка виходить після дископлуга. Ось такі груди тут з цієї сторони. Так, поки от з вами знімав, то вже брат поїхав в другу сторону. Восьмій передачі швиденько все працюється. Робота кипить. Так, яка у нас погодка? З цього боку у нас сонечко, а з цього боку сунуть хмари. Дасть Бог, що буде дощик. Так що вологи у нас маловато, але дякувати Богу, вчора пішов дощик, то достатньо буде для сої. Все, брат дискує, а я лечу додому далі пікірувати помідори.
Так, що ж, друзі, ранок починається не з кави, а починається з ремонту нашого дракончика. Так, що ж у нас сталося? Вчора дискували, дискували. І ось що у нас сталося. Обірвалося ось це вухо. І можете бачити, воно вже на кінчику так висіло отут. І ось тут, от, як можете бачити, воно на волосинці трималося. Добре, що обірвалося на полі, а не обірвалося десь на трасі. Можна було ще якоїсь наробити біди. Так. Циліндр теж там будемо, не знаю, якщо вийде, то сьогодні, може, ще замінимо шток. У нас є новий. Оскільки там вже все порозбивалося, ми вже й наварювали. Так що, якщо буде час, то ще й той замінимо. Тато поїхав по ось цю деталь, там десь на розборці знайшов недорого.
Там в зборі наче оце йде. Ну, не словом, тато привезе, я вам покажу, що він купив. Так, зараз я трохи помию його, щоб сильно в пилюці тут не працювати, оскільки ось яка грязь тут після того, як на полі працюєш, все ось обклеюється пилюкою. Так що в такій пилюці працювати не дуже комфортно. Так що зараз я беру нашого каршера і будемо з вами мити. Мити і ремонтувати, оскільки вже строки піджимають по сіянню сої. Можливо, не стільки строки, як те, що нема вологи, сильної дощу не було, то хочемо посіяти, щоб потім не сіяти в суху землю. Так що все, друзі, приступаю до роботи, мию і далі беремося за ремонт з вами. Що ж, циліндр ми зняли, масло я все всередині викачав. <clears throat> Щоб викачати масло, це просто висуваєте, засуваєте шток на циліндрі. Так, ось новенький шток. Новенький палець, шток. Все новеньке. Так, шток тато купляв, напевно, що рік тому, то давав 1000 гривень за ось цей новий шток. Ось це старий, можете бачити, він вже ось такий розболтаний. Ми його відновлювали, наварювали, але то вже не діло. Також купили зразу ремкомплект на циліндр ось такий. Так що будемо ми ремонтувати його. Зараз я розбираю це все, від'єдную і беремося до ремонту нашого циліндра. Ось так все ложимо збоку і приступаємо. Стояло надуте, приходимо, а воно вже здуте. І так роботи багато, а воно ще більше додало. Ще будемо ремонтувати колесо. Так, тут зняли, циліндр вже дістали. Всередині там вже нічого нема. Все познімав. Тато привіз вже ось цього краба, чи як там на нього кажуть. Ось такий беушний, але ще в такому непоганому стані. За ось це весь все разом. Ось це, що бачите на відео, тато дав 2500 гривень. Наче в непоганому стані, не дуже такий і розтріпаний. Звичайно, шат трохи має, але небагатко, небагацько. Так що будемо замінювати. Ми думаємо, чи то оце все вибивати і зміняти оце, чи разом все це зняти і закинути там тої, що придбали. Хочемо подумати зараз, як буде швидше, щоб довго часу не гаяти. Можливо, ціляком перекинемо, щоб не вибивати, не розігрівати, бо це не знати, як воно там вилізе потім, чи легко вилізе, чи треба буде нагрівати. Так що будемо бачити зараз.
Так, ось вам лайфхак, як і коли закріпити циліндр, щоб зірвати ось ці нижні болти. Сюди закріпляється на трактор і все зривається. А то ходжу, шукаю, шукаю, потім думаю, вставлю на сюди, попробую. Все ідеально стає і зривається за лічені секунди. Все знімаємо, йдемо розбирати. А ось і розібраний циліндр. Ось так виглядає, хто не бачив. Шток, далі поршень тут. Чи як неправильно зривається. Трошки вже такі резиночка тут така вже підтерта. Може, через то він нам і опускався. Всередині там блистить. Практично нічого такого важкого, замороченого нема. <laughs> Бо я то перший раз розбираю даний циліндр. Так що зараз будемо замінювати шток і все остальне. Так, зняли, почистили.
Трохи більше розболтано, як наша, да?
І на боці стоїть. Заводу ще не от? Не відкручували чи?
Думаю, що ні.
Так, тут помили. Будемо встановлювати. Ось така. Ось такий крабік. Чи як це правильно називається? Так, що, друзі, помаленьку ми зібрали. Зараз сюди виготовляємо палець. Підрізаємо, підрівнюємо. Шток ходить, все як має бути. Ідеально все ходить. Нічого ніде не царапає. Так що зараз швиденько доробляємо і складаємося. Завтра плануємо виїхати в поле, посіяти сою. І тут нам треба буде ще доробити осилення, щоб оце от вала тримало. А то він дуже часто тріскає у нас. Так що ось такі, друзі, у нас справи. Тракторець вигляд має шикарний.
Так, все, тракторець на колесах у нас працює. Не знімав, друзі, коли встановлювали, бо ми з татом двоє працюємо. І кому знімати немає. Як брат був би, то знімав би, а так нема. Так, що ж я зробив? Зараз помив дископлуга. Буду міняти, ось тут підшипник нам розсипався на каткові. І ще будемо міняти пильники на дисках. Ось ці от ремкомплекти треба буде на деяких дисках замінити. Так, друзі, ось так виглядає у нас навісочка. Взагалі ніде ніякого люфта немає, таке може плюс-мінус так 5 см туди-сюди ходить навіска, і то вона ходить на ось цих розбитих пальцях. Так, замінили ми ось цю от тягу, поставили. Що ж, друзі, навісочка майже як нова. <laughs> Так що все працює, дякувати Богу. Ну, поки що. Ще в поля не виїжджали, далі буде видно. Так, зараз беремося за нашого дископлуга. Трішки тут шліфану зараз диски. Ось це, як можете бачити, шліфував, то трішки де є іржа, але нічого, зараз ми їх ще шліфанемо і все буде у нас супер. Бо коли іржа, то чіпляється земля і потім треба часто вилазити, вичищати. А коли її шліфанути, то земля обсипається, їх обчищає, і тоді менше роботи і того вилазування. Так, друзі. Так що все, друзі, беремося ми до роботи з вами і знімаємо. Якщо вийде мені зняти, то зніму для вас відео, як будемо ремонтувати нашого дископлуга. Так, щоб зняти катка, розкручуємо 8 болтів. З цієї сторони 4 і з тої сторони 4. Так, відкриваємо, а тут сюрпризик. <laughs> Десь ще й солома набралась якась, не знати звідки. Одним словом, підшипника нема. Ходив він. Той каток ходив на самих корпусах. Так, тут знімаємо також. Треба і його ремонтувати. Так, сюди. Головне, щоб той каток зараз не впав і пальці нам не обрізав. Можна музикантом стати. <laughs> Так, все далі незручно так робити.
Так, розігріває, оскільки не хоче нам відкручуватись оцей шплінтик. Не хоче відкручуватись, заржавів, так що треба розігріти нормально. Так, що ж, друзі, дископлуга ми зібрали, всі пильники замінили, які були у нас трошки підтерті. Також там резиночки позаміняли і таке по мілочах. МТЗушку нашу теж зібрали. Можна сказати, вона в нас вже повністю на ходу. Так що зараз у нас трішки дощик, і далі будемо їхати. Їхати будемо до посівної. Вірніше, до завершення посівної. Бо посівну ми вже майже завершили, але ніяк не можу змонтувати вам, викласти відео. Це відео вже вийшло трошки довгеньке, тому викладу вам вже в наступному випуску. Скажу одразу, що посівна у нас була капець яка важка. Можна сказати, вона і затягнулася, і сіяли так, що не було нічого видно. А те, чим і по чому ми сіяли, ви побачите в наступному відео. Можна сказати, ця річ, без якої б наша посівна, можливо, би йшла б ще довше, оскільки в один момент я йшов повністю спереді зі стовпом пилюки. Можливо, хтось догадався, хто не догадався, то в наступному відео буде пояснення всьому цьому, що я вище сказав. Так що ж, всім дякую щиро за перегляд. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте коментарі, пишіть, я на всі відповідаю. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей. Я біжу в парничок, далі працювати і відзніму вам ще декілька кадрів, як я працюю і чим займаюсь.